Всім вітання! Маю таке придбання. Це у нас міні-лабораторія три в одному. Осцилограф, посередині цифровий мультиметр і з краю генератор. Так, осцилограф трошки треба буде подивитися, електроліти повисихали за стільки років. Тепер дивимося покази вольтметра. Зараз стоять заміри на калібровочному елементі. Це еталон вольта. Три дев'ятки, бачимо, він показує. От, якщо поставити позначку на один, от, буде нуль дев'яносто дев'ять показувати. Тобто точність, якщо ставити на одиничку, вона буде вища. Тобто три дев'яточки показує. Так, значить, для заміру напруги, що нам потрібно знати? Є режим верхня клавіша, постійний, змінний. Так. Далі йде вольти, струм, опір і нижня це частота. Тобто даний мультиметр може вимірювати частоту. Зараз я зроблю зупиночку, поставлю на акумулятор. Так, клеми вольтметра стоять на акумуляторі. Одразу переключаємо на сто вольт, тому що десять мало, тобто на сто ставляємо і зразу у нас тринадцять двадцять три. Це заряд акумулятора в даний момент. Так, мультиметр працює. Переходимо до генератора. Даний генератор має два діапазони. От у нас, якщо подивитися, є генератор низьких частот і генератор високих частот. Якщо діапазони у нас генератор низьких частот, генератор високих частот, так само і вихід є. От у нас три клеми, одна спільна. Зараз стоїть на низьких частотах. І дивимося, у нас мінімальна частота чотирнадцять герц. Тепер я починаю з допомогою ручки додати. І у нас частота пішла доверху. І вертаюся на старту. Тепер з допомогою клавіші от буду переключати.
І частота у нас виросла зразу сто сорок шість герц. І тепер додаю частоту. Отже, у нас кілогерци. Знову переключаю на третій. У нас вже одинадцять кілогерц. І знову ж таки з допомогою налаштувань додаємо. І вже маємо, зараз вийдемо двадцять кілогерц, двадцять один кілогерц. Так, для того, щоб перейти на мегагерци, нам потрібно переставити щуп, переключити клавішу, от, і діапазони. Так, беремо зараз ці процедури робимо, переключаємо вихід. Так, тепер ставимо на високі, ставимо. І бачите, вже у нас двісті сімнадцять кілогерц. Я додаю так, з допомогою ручки. І у нас пішли вже один мегагерц. Ставимо на більший діапазон, вже у нас шість. Ставимо ще більший діапазон і вже одинадцять мегагерц. Тобто даний генератор видає досить таки широку полосу частот. От, і з допомогою клавіші тут можна також регулювати вихід. Оце амплітуда у нас іде сигналу, і частота є груба підстройка і тонка підстройка. От. Ми тут таке будемо розбиратися в процесі. Головне, що мультиметр працює, генератор працює, і переходимо до осцилографа. Так, переходимо до осцилографа. Щупи стоять на виході з такого генератора. Генератор у нас буде з акумулятора працювати. Включаємо живлення. Загорілося живлення. І у нас з'явився однополярний сигнал. Трошки опустимо донизу. От. І тепер з допомогою генератора у мене є тут, я маю можливість міняти частоту і міняти скважність цими резисторами. Міняю частоту, нижча частота. От, і збільшую частоту. Тепер розширюємо, зменшили частоту і тепер міняю скважність.
От, міняється скважність, міняється частота. Осцилограф все бачить. Ну, так як я говорив на початку відео, електроліти за тридцять років повисихали. Для того, щоб він трошки краще працював, треба зробити такі профілактичні роботи. Це треба подивитися і на генератор, і на мультиметр. Головне, що даний апарат працює, працює генератор частот, низькі, високі частоти, працює мультиметр, працює осцилограф. От, нам зараз лишилося провести регламентні роботи. От, і далі вже матимемо таку помічну річ в експериментальній діяльності. Це такий би не є такий огляд даного приладу, тому що для того, щоб щось розказувати, треба спочатку його добре вивчити. От мені його тільки в суботу ввечері принесли. Вчора я його не включав, а сьогодні зранку я його включив, подивився і перевірив працездатність. От у мене це зараз він знаходиться на другому робочому столі. І головне, що він працездатний. Всім успіху і до нових зустрічей!